Євангелія від Марка, розділ п'ятий. Перевезлись вони на той бік моря в країну Геразинську. І коли з човна він вийшов, відразу перестрів його чоловік з гробу, що мав у собі нечистого духа. Він перебував у гробах, і ніхто навіть ланцюгом не міг його зв'язати. Раз у раз його зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг його уговтати. Днями і ночами завжди перебував він по гробах та горах, кричав і товк себе камінням. Побачивши здалека Ісуса, він прибіг, уклонився йому і закричав великим голосом: «Що мені та й тобі, Ісусе, Сину Всевишнього Бога? Заклинаю тебе Богом, не муч мене!» Бо він сказав до нього: «Вийди, нечистий душе, з цього чоловіка». Ще й спитав його: «Як тебе звати?» Той же відрік: «Легіон мені ім'я, багато бо нас». І благав його вельми, щоб не виганяв їх з краю. А було там на узгір'ї велике стадо свиней, що паслося собі. Тож удалися до нього з проханням: «Пошли нас у тих безрогих, щоб ми ввійшли в них». І дозволив він їм. І, вийшовши, нечисті духи ввійшли у свиней, тож кинулось стадо, близько дві тисячі, з кручі у море, та й потопилось у морі. А пастухи їхні повтікали і порозповідали про те в місті та по селах. То й повиходили побачити, що сталося. Приходять вони до Ісуса та й бачать біснуватого. Сидить одягнений при здоровому глузді, той, що мав у собі легіон. І полякались. І розповіли їм очевидці, як воно сподіялось з біснуватим, а й про безрогих. Тож просили його, щоб вийшов з їхніх околиць. І коли сідав у човен, заходився його просити колишній біснуватий про змогу бути при ньому. Ісус же йому не дозволив, а сказав до нього: «Іди до свого дому, до своїх, і повідай їм, що Господь зробив для тебе, і як змилосердився над тобою».
Пішов він і взяв проповідувати у десятимісті те, що зробив йому Ісус. Отож чудувалися всі. Коли Ісус переплив човном знову на той бік, зібралась до нього сила народу, і перебував він над морем. Аж ось приходить один із старшин синагоги, Яїр на ім'я. А побачивши його, упав йому до ніг і благав його вельми, кажучи: «Дочка моя вже на сконі. Прийди, поклади лишень на неї руки, щоб видужала і жила». Тож пішов з ним. Слідом же за ним ішло багато люду, що тиснувся до нього. А жінка, що дванадцять років страждала на кровотечу і натерпілася чимало від лікарів численних, та витратила все, що мала, а допомоги ніякої не зазнала, ба, навпаки, ще гірше було їй. Почувши про Ісуса, підійшла в юрмі ззаду та й доторкнулась його одежі. Мовляла бо: «Як доторкнуся до його одежі, видужаю». І всох тієї ж хвилини витік її крові, і вона зчулася тілом, як одужала від хвороби. Ісус же, відчувши негайно у собі, що з нього вибули сили, обернувся до народу і спитав: «Хто доторкнувся до моєї одежі?» Учні ж його сказали йому: «Бачиш, як натовп тисне до тебе, а питаєш, хто мене доторкнувся?» Отож озирнувся навколо себе, щоб побачити ту, що вчинила так. Жінка ж, налякана і тремтяча, знала бо, що сталося з нею, приступила, впала перед ним та й оповіла всю правду. А він же їй каже: «Дочко, тебе спасла віра твоя. Іди в мирі і будь здорова від своєї недуги». Коли він ще говорив, приходять від старшини синагоги і кажуть: «Дочка твоя померла, навіщо клопочеш учителя?» Але Ісус, почувши слово, що ті сказали, промовив до старшини синагоги: «Не бійся, тільки віруй». І не дозволив іти нікому з собою, окрім Петра, Якова та Йоанна, брата Якова.
Приходять вони до старшини синагоги в хату, бачить він метушню і тих, що ридали і голосили вельми. Увійшов і каже: «Чого метушитесь і плачете? Не померло дівча, спить воно». І насміхались з нього, він же відсторонив усіх, узяв батька дівчати та матір і тих, що з ним були, та й увійшов, де дівча лежало. Взявши ж дівча за руку, сказав до нього: «Таліта кум», що значить у перекладі «Дівчино, кажу тобі, встань». І притьмом устало дівча і почало ходити. Років вже дванадцять мало, і нараз охоплені були всі дивом дивенним. Та повелів їм суворо, щоб ніхто про те не довідався, і наказав дати їй їсти. Откровення, розділ шістнадцятий. Почув я голос великий із храму, що говорив до семи ангелів: «Ідіть і вилийте на землю сім чаш обурення Божого». І пішов перший, і вилив свою чашу на землю. І наробився гнояк, злий і поганий, на людях, що мали клейно звіра і що поклонялися образові його. Другий вилив чашу свою на море, і стала кров, як у мертвого, і всяка душа жива, що в морі, вмерла. Третій вилив чашу свою на річки і на джерела вод, і стала кров. І почув я ангела вод, що говорив: «Праведний ти, той, хто сущий, і хто був, і святий, що так судив. Бо кров святих і пророків пролили вони, і кров їм дав ти пити, достойні того». І почув я від жертовника, що говорив: «Так, Господи, Боже Вседержителю, істинні і праведні суди Твої». Четвертий вилив чашу свою на сонце, і дано йому палити людей вогнем. І палено людей спекою великою, і блюзнили вони на ім'я Бога, який має владу над карами цими, і не розкаялися, щоб віддати йому славу.
П'ятий вилив чашу свою на престол звіра, і зробилося царство його мороковим, і кусали язики свої від болю, і блюзнили на Бога Небесного від болів своїх і від виразок своїх, та не каялися в ділах своїх. Шостий вилив чашу свою на річку велику Евфрат, і висохла вода її, щоб приготовився шлях царям, які від схід сонця. І побачив я, з рота дракона, і з рота звіра, і з рота лжепророка виходили три духи нечисті, немов жаби. Тож і є духи демонські, що творять знамення, що виходять до царів цілої вселенної, щоб зібрати їх на битву в день великий Бога Вседержителя. Глядіть, іду неначе злодій. Блаженний, хто пильнує і одежу свою береже, щоб не ходив голим і не бачили сорому його. І зібрали їх на місце, що зветься по-єврейськи Армагеддон. А сьомий вилив чашу свою на повітря. І вийшов голос могутній із храму небес від престола, говорячи: «Сталося!» І зчинилися блискавиці, і голоси, і громи, і землетрус настав великий, якого не було, відколи люди на землі. Такий землетрус той великий. І розпалося місто велике на три частини, і міста язичників упали, і Вавилон великий згадано перед Богом, щоб дати йому чашу вина від палкого гніву його. І зник усякий острів, і гір не знайшлося. А град, завбільшки як талант, падав з неба на людей, і блюзнили люди на Бога за кару граду, бо кара його велика вельми. Псалом шістдесят дев'ятий. Спаси мене, о Боже, бо води сягають мені аж по горло. Загруз я в глибокому болоті, і немає де стати. Увійшов я у глибокі води, і пориває мене бистрінь. Від крику я знемігся, горло в мене пересохло. Втомились мої очі, як я ждав на Бога мого.
Тих, що без причини мене ненавидять більше, ніж волосу на голові у мене. Тих, що мене хочуть погубити, ворогів моїх брехливих, сила. Чи ж мушу я віддати те, чого я не загарбав? Ти, Боже, знаєш мій нерозум, мої провини не сховані від Тебе. Не дай, щоб через мене осоромилися тії, що надіються на Тебе, Господи, Боже сил. Не дай, щоб через мене вкрилися ганьбою ті, що Тебе шукають, Боже Ізраїля. За Тебе я терпів зневагу, ганьба лице моє вкрила. Чужим я став і братам рідним, сторонній синам матері моєї. Бо ревність до Твого дому мене з'їла, зневаги зневажаючих Тебе на мене впали. Постом смирив я мою душу, але й те було мені на наругу. Верету надягнув я замість одежі і притчею для них зробився. Вони говорять проти мене, сівши при брамі, і виспівують ті, що вино жлуктають. Але я молюся, Господи, до Тебе у сприятливий час. О Боже, вислухай мене у своїй доброті великій, Твоїм спасінням певним, витягни мене з болота, щоб я не загрузнув, коли б то я урятувався від тих, що мене ненавидять, і від вод глибоких. Водяна бистрінь хай не затопить мене, глибінь хай мене не поглине, хай яма не затулить своєї пащі надо мною. Вислухай мене, Господи, бо добра Твоя ласка, обернись до мене з великого милосердя Твого і не ховай Твого обличчя від слуги Твого, бо я у скруті. Вислухай мене притьмом. Наближся до душі моєї, визволь її, з огляду на ворогів моїх спаси мене. Ти знаєш мою ганьбу, мій сором і мою зневагу, усі гнобителі мої перед Тобою. Ганьба розбила моє серце, і я знемігся. Я чекав милосердя, та його не було. І втішителів, та не знайшов нікого. Вони клали полин мені до страви, і в згазі моїй напували мене оцтом. Нехай їхній стіл стане петлею на них, і тоді, як вони в мирі, сіттю.
Нехай в очах їм потемніє, щоби не бачили, і крижі їхні нехай завжди трясуться. Вилий на них гнів твій, і нехай жар твого обурення їх огорне. Нехай запустіє їхня оселя, і ніхто не мешкає в їхніх наметах. Вони бо того, що ти бив, гонили, розповідають про біль тих, що ти їх поранив. Додай вину до їхньої вини, нехай не ввійдуть у твою справедливість, нехай із книги живих стерті будуть, і хай не будуть записані з праведними. Я ж бідний і страждаю. Спасіння Твоє, Боже, хай піднесе мене високо. Я прославлятиму ім'я Боже в пісні, і з подякою Його величатиму. І це буде миліше Господові, ніж віл або бичок з рогами і ратицями. Побачать те покірні і звеселяться. Хай живе серце ваше, ви, що шукаєте Бога, бо Господь вислухає нещасних і в'язнями своїми не погордує. Нехай земля і небо його хвалять, моря і усе, що в них кишить, бо Бог Сіон врятує і відбудує міста Юди, і вони житимуть там, і з ними заволодіють. Потомство слуг його візьме його у спадщину, і ті, що люблять Бога, житимуть у ньому. Книга Приповідок, розділ дев'ятнадцятий. Ліпше убогий, що ходить у своїй невинності, ніж дурний з нещирими устами. Навіть горливість без знання недобра, а хто надто поспішає, помилиться. Безумність людини руйнує її долю, та й ще на Господа вона серцем гнівається. Багатство множить друзів, а бідного покидає і друг його. Фальшивий свідок не уникне кари. Хто дихає брехнею, не знайде рятунку. Багато тих, що запобігають у князя ласки. Кожен друг тому, хто дає гостинці.
Убогим всі брати нехтують, тим більше його друзі віддаляються від нього. У кого забагато приятелів, матиме з цього шкоду, так само, хто вганяється за чужими справами. Хто здобуває мудрість, той любить свою душу. Хто розуму пильнує, той знайде добро. Неправдомовний свідок не уникне кари. Хто дихає брехнею, той загине. Не личать дурневі розкоші, тим менше слузі панувати над князями. Розважність людини – це бути повільним до гніву, слава її – переступи забувати. Гнів царський, мов рик лева, а його милість, як роса на рослину. Дурний син батькові нещастя, а суперечки жінчині – безупинне води накрапання. Дім і достатки – то по батьках спадок, але розумна жінка – то від Господа. Лінивство глибокий сон наводить, душа недбала буде голодувати. Хто береже заповідь, той береже себе самого, а хто словом нехтує, той помре. Хто чинить бідному добро, той Господові позичає, і він йому відплатить за його добродійство. Карай твого сина, поки є надія, але б'ючи, не бий його до смерті. Вельми гнівливий прийме кару, бо коли його хочеш рятувати, зробиш ще більше гнівливим. Слухай пораду і приймай навчання, щоб стати мудрим наостанку. Багато задумів у серці людини, але воля Господня, вона встоїться.
Плід людини – її милосердя. Убогий ліпший, ніж брехун. Господній острах життєдайний, насичений ним в спокої перебуватиме, і лихо його не спіткає. Ледачий запускає свою руку в миску, та тяжко йому її до рота донести. Коли насмішника вдариш, то й простодушний стане розумнішим. Коли розумного скартати, він набереться знання. Хто обдирає батька і проганяє матір, той син ганебний, безсоромний. Кинь, сину, слухати науку, що відводить від слів розумних. Лукавий свідок глузує з правосуддя, а уста грішників пожирають беззаконня. Готові на насмішників дрюки, і на спину дурних удари. Книга Іова, розділ тридцять восьмий. Озвавсь Господь із бурі до Іова і мовив: Хто то такий затемнює мої задуми нерозважливими словами? Підпережи, як мужеві годиться, твої крижі, бо я питатиму тебе. Спробуй мене навчати. Де був єси, як закладав я землю? Скажи, як маєш розум. Хто визначив їй міру? Може, знаєш, хто простягнув над нею лінію? На чим підвалини її оперто, та й хто поклав її на ріжний камінь? Під співи радісні ранкових зір, під оклики веселі синів Божих. Хто зачинив ворітьми море, коли воно, ринувши, виходило з материнського лона? Коли зробив для нього одіж хмару і пелену для нього густу мряку? Границю я йому призначив, поклав я засови й ворота, і мовив: ось поки дійдеш, далі не перейдеш. Ось тут розіб'ються твої надимані хвилі.
Чи на віку твоєму ти повелів коли-небудь ранкові і вказав зорі належне місце, щоб вона вхопила за краї землю і щоб безбожників струсила з неї? Вона міняє вид свій, мов глина для печатки, стає барвистою, немов одежа. І в грішників відібрано їхнє світло, і ломиться піднесена рука. Чи ти зійшов колись до джерел моря, чи походжав безодні дном? І чи відкрилися тобі ворота смерті? Чи бачив єси брами смертельної тіні? Чи обійняв оком світ широкий? Скажи, коли усе те знаєш. Де та дорога до світла оселі, і темрява, де її місце, щоб привести їх до їхнього житла, направити їх до їхнього дому? Ти знаєш, бо ж ти вже тоді народився, і число днів твоїх велике. Доходив ти колись до сховищ снігу, чи, може, бачив склади граду, що я тримаю на час пору смутку, на день війни та битви? Де та дорога, що нею світло ділиться і шириться по землі східний вітер? Хто зливі канали риє, дорогу гуркотові грому, щоб дощ послати на безлюдну землю, пустиню, де нема нікого, щоб напоїти пустизну й пустелю, щоб виросла в степу трава? Чи має дощ батька? Хто родить роси краплі? З чийого лона лід виходить, і іній із небес? Хто породжує його? Мов камінь, тверднуть води, обличчя безодні замерзає. Чи міг би ти зв'язати вузли квочки, чи косаря мотуззя розв'язати, чи вивести в свій час ранішню зорю, віз із його дітьми повести? Чи знаєш ти небес закони, чи можеш їхній порядок на землі встановити? Можеш зняти голос твій до хмари, щоб рясний дощ спустився на тебе? Чи можеш розсилати блискавиці, щоб вони пішли й тобі сказали: «Ось ми»? Хто вклав в ібіса мудрість? Хто півневі дав розум? Хто мудро може зчислити хмари і бурдюки небесні вихиляти?
Як пил стає болотом, і як грудки злипаються докупи. Невже то ти полюєш для левиці здобич, і голод левенят всіх заспокоюєш? Коли, причаївшися, вони лежать у барлогах, сидять в гущавині засівши. Хто воронові харч готує, як його діти пищать до Бога, блукаючи без поживи?